Жанр кобза реп, тому що в руках у мене інструмент, який називається кобза, а те, що ми будемо показувати, ближче до репа, ніж до класичних пісень. Тому, з вашої ласки, ми почнемо з, ми почнемо з поезії. Зараз трошки чутливість під, підлаштуємо і почнемо з поезії. Десь пару номерів покажемо, потім почнемо говорити, власне кажучи, про книжку.
Раз, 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 раз. Раз, раз.
Воно просто заводиться само на себе, тому ми трошки буквально відрегулюємо.
Раз, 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 раз. Раз, два, раз, два, раз.
Можна?
Я не знаю. Раз, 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 два, раз, раз.
Да. Давайте спробуємо. Якщо буде завивати, то ми його...
Будемо вважати, що це підспіви, що ми тріо працюємо. Жовту корову осінь, біла теличка се. Я не сумую зовсім, я практикую дзен. Лови у віршовершу срібної риби слів. Чи не одна із перших практик на цій землі?
Я медитую коми на голоси крапки, зречення свого дому, за діалогу з ніким, чи шпацерую полем з фарбами, де вживу, бачу, як вітер голем тре на кутю листову.
Чи в епіцентрі світу бавлюся коньяком, заздрю Басьо і Свіфту, Сартру і Еплком. Так і живу малярством, швидше у голові, схиблений не на царство, а на слова в крові.
На безпідставний спокій, на забуття про все, на ефемерність доків вірші теличка се, кров моя синя, синя, жовті мої слова, я їх напевно спиню, як відійде трава.
Український живе мінімум два-три поети європейського масштабу. Просто, знов-таки, Європа про них ні, ні гугу. Якщо в Сумській області нема поетів європейського масштабу, зразу мене урвіть. Не уриваєте, значить є. Ну і ми вважаємо, що в Україні сьогодні живе троє-четверо поетів всесвітнього масштабу, просто всесвіт про них не знає. І тому ми намагаємось ліквідувати цю несправедливість, от в такий от спосіб доносити вірші до людей, а особливо до молоді, бо ви знаєте, молодь наша словосполучення українські вірші побоюється, їх так закатували в школі шкільною програмою, що вони так сприймають так дещо насторожно. А коли достаєш інструмент, коли починаєш грати і говориш ще, що це реп, йде просто на ура, чесно вам скажу. От сьогодні були в університеті, в педуніверситеті, слухають, розкривши рти. І це прекрасно. Ну, зараз ми вам покажемо теж другу пісню, ну, точніше не пісню, а вірш Сергія Татчина. Це «Янголи». Прилітали два янголи рано в суботу. Приносили пляшку з святою водою. І ми посідали спиною до роботи, і я їм розповів, що хворію тобою. Пожалівся, що ввечері, десь о сьомій, починає дзеленькати в грудях дзвоник, і я проганяю підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони. Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуться хтивою тінню. Про тебе спогади і на тебе надія, стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати. Слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати. Ну а потім
Спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було пасли за бабусиним городом. А хтось же править тими кіньми й досі? Зачекаю, питаю янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього Windows і Linux висне.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердешної рани, а люди у злагоді кивали головами і схилились перед Господом мої терези, все то йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий і що святою водою кріпив оборону.
Отак і проминули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали й в неділю і вмовляли по черзі, що треба мені блазним кобзарем ходити по Поділлю і тягнуть по підвікнах тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.
Сьогодні її пускають навіть в нічні клуби, святая святих, здавалося б, ну, куди її допуска нема. Один раз ми виступали навіть біля стриптизного шеста в нічному клубі. От. І ви знаєте, нічого, публіка сприймала, і навіть потім ця поезія користувалася попитом, тому що нам здається, що це все штучні. А, у нас ще рекорд світу був минуле, минулого тижня на День писемності української ми виступали в самоділішньому Херсонському торгово-розважальному центрі, прямо біля катка. Там така сцена у них, уявляєте собі, в Херсоні вирішили торговий центр відсвяткувати День писемності української. І це їм пішло, ви знаєте, вони сказали, що може варто святкувати. Насправді повертається, щось людське повертається в наше життя, і щось людське перетворює наше життя назад на життя, на очікування якогось великого виграшу або програшу, або до чого нас е, призвичаїли вже е, зміни в економічній, політичній решті ситуації.
Отже, мальована історія незалежності, книжка, яка з'явилася цього року, це вже другий наклад. Перший наклад розійшовся блискавично, буквально за місяць, п'ятитисячний наклад. Звідки все почалось? Почалось з того, що у нас є діти, і один з них, з наших дітей, вирішив складати З Н О з історії. І прийшов до нас і каже: тато, що робити? Ми сказали, співчуваємо, але допомогти не можемо, бо ми вивчали історію України за таким от маленьким підручничком, історію Української С С Р, пам'ятаєте, був такий страшний. І тому уява, як у всіх, да, на одній, ми це називаємо купюрна свідомість, купюрна історична свідомість. На одній гривні у нас Володимир, на двох Ярослав, на п'яти Богдан, на десяти Мазепа, далі культура, все цим знання історії у нас обмежується. Але ми, люди старої школи, ми вважаємо, що батько повинен завжди сину допомогти. І нам стало соромно.
Ну і нам стало соромно, вони витримали такого удара по нашому авторитету і вирішили, що насправді у всьому письменники і винні, що така свідомість українців гаманцево-купюрна. Тому що історики то у нас класні, історики все знають, і дійсно купа історичної літератури, тільки хто ж її читає. А у письменника задача донести всі ці знання, донести до читачів, донести в художній формі, в такій формі, щоб воно запам'яталося і бажано на все життя. І тут ми озирнулися і раптом зрозуміли, що письменники тут не допрацювали, що у нас відсутня нормальна, послідовна версія української історії, яку можна запам'ятати, співставити, ну і хоча б розібрати, хто ким кому доводиться.
Зараз я, хто захоче подивитися, роздам вам цю книжечку, щоб ви могли її гортати. Ми вам будемо показувати, як вона влаштована, тому що книжечка непроста, книжечка з приколами всілякими. А я поки буду роздавати, Дмитро буде продовжувати розмову.
Ну, ви знаєте, е, уже сам факт, що отака, отака завтовшки книжка може е, містити всю історію України від раннього неоліта, тобто від археологічних іще прадавніх культур до дев'яносто першого року, уже говорить про те, що задум був, м'яко кажучи, сміливий. Ви би бачили, якими очима дивляться на цю товщину книги студенти історичних факультетів, які все це вчать. Вони в захваті. Ну, ми пояснюємо, що вчити за цим історію це недостатньо, але от, власне, як художня версія, власне, як такий путівник по історії, власне, як вступ в історію, в те, що може створити історичний світогляд, а не накидати інформацію, а ти вже сам розбирайся, вона абсолютно годиться. Тому що ми свідомо будували її як літературний твір, з одним, твір, з одним сюжетом на всю історію. Ми поставили собі задачу зробити один сюжет на всю історію України так, щоб його можна було е- запам'ятати і зрозуміти. І знаєте, це нам вдалося, тому що, перш за все, нам довелося спростувати міф, який є в головах у українців, що українці не мали ніколи своєї державності, і ця державність нам була подарована Кравчуком, який сміливо в Біловезькій пущі зіграв преферанс, добре повістувавши, і виграв нам нашу незалежність, яка нам звалилась на голову. Ми коли взялись за вивчення матеріалів, ми раптом для себе зробили відкриття. Виявляється, українці завжди мали свою державність. Вони для масової свідомості це революція. Дійсно, українці завжди мали свою державність. От якщо ви не полінуєтеся і відкриєте перший форзац, то це історія України на одну сторінку. Перший форзац відкритий, ви подивитесь, це хронологія, це всі держави, які були у нас, починаючи, ви ж бачите, аж від кімерійців і дев'яносто перший рік. Але найчудесніше тут, що, бачите, ми були роки, коли ми мали навіть по три державності. Три держави. А тут тільки українські державності, тут немає Османської імперії, там, імперії Габсбургів, чогось такого. Іноді ці держави навіть воювали між собою, але тим не менше це були українські держави, вони були на нашій території і були місцеві, скажімо, тутешні, по-нашому кажучи. Тому ми раптом для себе зрозуміли, що історія України – це історія от цих всіх державностей, як вони одна в одну перетікали, як вони між собою співпрацювали, і в результаті народили нам теперішню Україну, якою її ми знаємо. Так ми отримали один сюжет, наскрізний сюжет історії, саме тому це історія незалежності, а не історія України. Тому що історія України – це щось дуже розпливчасте. Укра... Історія України чого? Як що? В якому сенсі? А коли ти говориш, що це історія української державності, тобто незалежності, ти отримаєш чіткі критерії, які факти туди потрапляють, які люди туди Потрапляють, і можна дійсно написати тонку книгу. Ми вже подумаємо, може податися в історію, в цю в книгу рекордів України на найтоншу книжку з історії. Особливо, якщо поруч покласти десять томів Грушевського, то вона виглядає взагалі жалюгідно, <laughs> в хорошому сенсі цього слова.
Приблизно така сама історія, тому що якщо ти хочеш коротко викласти і зрозуміло, ти сам повинен зрозуміти, що там відбувається.
Робота тривала над цією книжкою два з половиною роки, від задуму навіть три. Ми опрацювали дуже багато джерел, ми зразу поставили собі за мету нічого не вигадувати і не повторювати ніяких міфів. Ми спирались тільки і виключно на наукові дані, тобто на те, що в обігу у істориків. Ми залучили історичних консультантів, які в кінці у нас вказані рецензентів, які все це вичитували і нас приземляли. Тобто ми сказали, що ця книжка повинна тільки і виключно оперувати тим, що визнає сучасна історична наука. Інакше вона не буде цінна. Нікого не цікавить погляд на історію братів Капранових. Давайте будемо реалістами. У нас нема свого погляду на історію. Ми, як письменники, маємо місію. Ми повинні перекласти людською мовою те, що пишуть історики. Так, щоб це можна було читати людині без історичних, без історичної освіти.
Крім того, ми зрозуміли, що найбільший дефіцит сьогодні історичної свідомості, як це не дивно, у молодого покоління, тому що у нас з вами це пологова травма, відсутність історичної свідомості. Тобто ми так виховані. А у них ще є шанс. У них ще є шанс отримати одразу нормальний світогляд, який не треба переробляти. І ми сказали, хай вони будуть першим адресатом, і хай цю книжку батько купить для дитини і сам прочитає. Це буде, напевно, і для батька, і для дитини найкраще, щоб він потім міг відповісти на всякі питання, які виникнуть у дитини після ознайомлення з історією українською.
Ну а чим сучасне молоде покоління відрізняється від нас? Тим, що ми з вами, ну, більшість старшого покоління тут звикли ще гортати сторінки. Коли щось цікаве, перегортаєш сторінку. Сучасна молодь скролить мишкою або клацає клавіші, або взагалі нічого не робить. Вони переглядають екран, ну і більшість з нас насправді. Заходиш на сайт, те, що бачиш, то і бачиш. А що не бачиш, що там заховалось десь, то найчастіше пропускаєш. Тому ми поставили задачу намалювати книжку, зробити книжку, якій не треба перегортати сторінок.
І яка...
Книжка створена за екранним принципом.
А на екранах, в принципі, ви знаєте, що головне – це зображення. Тому історія мальована, екрани сьогодні, вся інформація сьогодні йде з зображеннями, і тут зображення – це основа подачі інформації.
На кожному розвороті ви побачите в правому нижньому кутку мапу України. Мапа завжди в одному тому самому масштабі, завжди на одному тому самому місці. Образно кажучи, якщо ви на першій сторінці знайшли своє рідне місто, наприклад, Суми, взяли шило і прокололи до кінця, то ви зможете побачити, що було в Сумах за Атили, за Скіфів, за Гунь, за Скоропадського, за Сагайдачного і так далі. Тобто в кожному історичному періоді ви побачите, що було в рідному селі, в рідному місті, в рідному, в рідному районі, там, чи не знаю, що вас цікавить.
Крім того, ви побачите, що навіть на найдавніших мапах позначені кордони сучасної України, от, власне, яка сьогодні позначена. Для чого? Для того, щоб ми могли скласти собі просту <clears throat> візуальну географічну уяву, уяву географії історії, тобто як формувалася насправді наша земля територіальна, і зрозуміти, що наша з вами територія, наш з вами кордон – це закономірний результат історичного процесу, а не вигадки. І не товариш Сталін нам віддав Галичину, а товариш Хрущов нам віддав Крим, а що це історично складалося як українські території. Хоча вони і переходили з рук в руки, але історично це все, історично має справедливу абсолютну територію. Так, є компроміси історичні, але ця історі... це в... процес визначив, а не воля можновладців.
Героїчний епос це підтверджує, тобто у кожного народу зберігся героїчний епос, який прив'язаний до героя або героїв. Тому ми вирішили, що до кожної епохи повинен бути головний герой, який легко засвоюється, легко запам'ятовується, тоді епоха виринає. Портрети цих героїв ми брали або історичні, або їх нам намалював Юрко Журавель, це чудовий художник і музикант із міста Рівного. У нього є свій неповторний стиль, от буквально на тому тижні закінчилась в Києві його виставка, яка з величезним успіхом проходила, бо він малював не тільки Аттілу і Тараса Шевченка, він малював і сучасних політиків, і сучасних зірок, і відомих особистостей.
Не тільки політиків, а відомих.
І була шикарна у нього виставка, знов-таки з великим успіхом завершилась минулого тижня. Тобто Юрко Журавель – автор всіх цих портретів, які намальовані, решту ми взяли історичні. Для чого це було зроблено? Тому що у читача повинна виникати емоційна прив'язка до героя. А мало того, що до деяких героїв, до історичних портретів не виникає емоційної прив'язки, так і ще й деякі герої до нас так і не дійшли. Ну кого намалювати на вигляді Аттили, так? Ну вже взяти те опудало з Угорського музею, яке стоїть з такими зубами і страшне, як гріх. Тому ми вирішили, що герой...
Або, або Мазепу, не дай Боже, взяти з десяти гривень. Воно ж ні, ні на що не надихає, воно нічому не відповідає.
Тому ми попросили Юрка намалювати всіх, кого ми не знаємо, як виглядав, і плюс тих, хто йому подобається. В результаті він намалював не всіх, але буде домальовувати. Я сподіваюся, що це не останнє видання книжки, і він обіцяв нам домалювати врешті-решт усіх героїв.
Ну і ще ви побачите комікси, два комікси на кожен розворот. Це такі, сказати так, книжкові гіфки, тобто динамічні зображення, які теж ілюструють, ілюструють маленькими історіями добу, період для того, щоб це ввійшло, власне, не тільки в голову як інформація, а й в душу, тому що переконання історичні потім, вони формують свідомість історичну, і під них вже факти лягають. Якщо не виникло емоційної переконаності, що було саме так, нічого не запам'ятається. І тому там історії, історії ті, що фактично були, історичні історії, <clears throat> які просто ілюструють епоху, історії легендарні.
Ну, скажімо, там, як до Сковороди начебто Катерина прислала свого посланника, щоб перетягнути його в Петербург, а він сказав: мені ця дудка і вівця дорожче царського вінця. Було чи не було, ніхто не знає, але це дуже красива історія, яка класно демонструє філософію, власне, сковородіанства, оцієї самоцінності духовної, духовного світу складової, і тому це ввійшло сюди, от, власне, як комікс. Ну і ви будете сміятися, але там іще є текст. Тобто місце для тексту залишилося серед мап, портретів і коміксів. Текст, текст короткий. Ми ставили собі за мету написати текст художній, тобто там нема хронологічних таблиць, немає великої кількості дат, тому що це все одно не запам'ятовується. Це не підручник. Це книжка, прочитавши яку, людина просто отримує уяву про історію. Що українці, відповідь на головне питання отримує, що українці на цій землі роблять от уже тисячі років. А після того, як ти зрозумів, хто за ким ішов і хто кому доводився, вже можна читати підручники, можна читати енциклопедії, можна навіть Грушевського читати. Уже буде на що накладатися ці докладні інформації.